Лесик та кістяний корал. Написав БУКИНХЕД. Фантазія на тему народних казок. Колись давним-давно на самісінькому краю величезного лісу жила собі сім'я дроворуба. Батько цілими днями працював у лісі, валив сушняк, а потім продавав дрова у місті. Мама пекла смачні пироги та доглядала за маленьким городиком, а маленький синок Лесик допомагав батькам всім, чим тільки міг. Ліс, у якому жила ця сім'я, був дуже старий і, як кажуть люди, виріс ще з насінини прадавнього дерева, на гілках якого і світ народився. Тому частинку своєї чарівної сили він передав і людям, які жили в ньому. Батько мав величезну силу і міг дружити з лісовими мешканцями та розумів їхню мову. Мама знала цілющі властивості трав та допомагала всім, хто до неї звертався, а Лесик потроху намагався все це перейняти і зрозуміти. Якось одного разу пішов батько в ліс по дрова та чомусь довго не повертався. Дуже вже переживали хлопчик з мамою. Аж коли це бачать, несуть лісовики величезну брилу піщаника. Що це все означає? Питає мати. Сьогодні ми знайшли його в пастці піщаного лихаря. Пару годин тому ще була жива права рука та голова. Дуже він благав віднести його додому, щоб знали його рідні, що з ним трапилось. Поки донесли, він вже весь скам'янів. Пробачте, що не вспіли. Поклали вони ту брилу на землю та й пішли собі в ліс. Матуся швидко побігла в хату, повернулася з відром води та швидко облила камінь. Бери, Лесик, відерце та обливай батька. Якщо висохне брила, то розсиплеться на пісок і не зможемо ми повернути його до життя. Метнулася вона в хату, кинула вона руни стародавні, а згодом повернулася й каже: Важко це буде, але щоб зняти це закляття, прийдеться нам з тобою, синку, постаратися. Є в нашому лісі трясне болото. Болото те й не пройти, не проїхати, та й не кожна птаха його перелетить. А все ж є посередині його озеро глибоке. Так от у цьому озері живе русалиця, цариця всіх болотяних жителів. Є в неї дуже рідкісна рослина, кістяний чорний корал. Якщо добудемо ми його, то я зроблю відвар і повернемо ми батька до життя.
Лесик подивився на маму та й каже: Мамо, я знаю цей ліс з самого свого народження. Немає в ньому зачинених для мене стежок. Зоставайся ж ти з батьком та слідкуй, щоб він не висох та не розсипався на пісок, а я піду за коралом. Робити нічого. Мама зібрала його в дорогу, дала пиріг, льодяник, три горошини та гребінець і наказала: Це все непрості речі, тому бережи їх, а в дорозі вони тобі будуть допомагати. Добре, мамо. Обійняв він матусю та й пішов. Ішов Лесик довгенько вже, і сонце пішло на спокій, коли це бачить величезного ведмедя, страшного та кудлатого, який попав у пастку. Він ревів від люті й болю, намагаючись втекти, але лапа сиділа міцно. Лесик хотів допомогти, але ведмідь смикнувся до нього та хотів роздерти. Тоді хлопчик дістав зі своєї торби гребінець і почав розчісувати ведмедя. Той вмить заспокоївся та дозволив себе звільнити. Дякую тобі, хлопчику, проревів звір. Якби не ти, вбили б мене королівські мисливці, я тобі відплачу. Куди йдеш ти, сміливий малий? Лесик розповів, куди йде, і ведмідь визвався його супроводжувати. Я те болото знаю дуже добре. Отже, пішли вони разом. Ідуть вони йдуть, аж бачать перед собою річечка. Невеличка, але й не маленька, не глибока, але й не мілкенька. Хотів ведмідь скакнути в неї та поплисти, аж чує, що вода в ній густа, як смола, та й пече, як вогонь. Смикнувся він з усіх сил, на силу видрав лапи. Ну і що ж його робити? Спитав він. Ось що ми зробимо, каже Лесик. Двоє ми ніяк через неї не переберемося. Візьмеш ти мене та й перекинеш на той берег. Піду я вже далі сам, а там, дасть Бог, ще побачимось. Так і зробили. Взяв ведмідь Лесика, розмахнувся та як кине його на той берег. Не розрахував ведмідь свою силу. Летить Лесик, летить, аж бачить, що вдариться він зараз прямісінько об скелю. Та не дарма ж він був сином чарівного лісу. Згадав таки він закляття, яке рухає каміння, та й подвинув каменюку, щоб не розбитися. Як вже скакнув на землю, то побачив, що під тією скелею лежить здоровенна зміюка. Змія підняла голову і прошипіла. Ну, зробив, хлопчику, звільнив ти мене з тисячолітнього полону. Дякую тобі, але все ж таки пробач, повинна я тебе з'їсти, бо така голодна, що тут таки і умру, якщо не поїм.
Ну, не такої я, звісно, дяки чекав, каже Лесик, але зачекай, може, я тобі допоможу чимось. Пошукав він в торбинці. Залишився кусінчик пирога. Але ж буде мало, то змії, вона он яка здоровенна. Згадав він тоді про три горошини, що мама поклала йому. Кинув він одну горошинку на землю, перетворилася вона на маленьке поросятко. Схватила його змія, ковтнула, як і не було. Ще, каже, давай. Кинув другу, доросла свиня вже з'явилася. Змія й ту з'їла. Мало шипить. Кинув третю, такий кнуряка з'явився, аж страшно глянуть, щетина, як у їжака. Очі вогнем палають, кувіка аж мороз по шкірі йде. На силу жерла вона того кабана і каже: це ти вже мене вдруге від смерті спас, бо я б тобою все одно не наїлася та й померла б. Тому я тобі винна. Дала вона йому камінець і наказала: як буде в тебе на шляху якась перешкода, кинь цей камінець, і він тебе виручить. Подякував Лесик змії та й вирушив далі. Йшов він ще довгенько, аж нарешті побачив болото. Коли це чує крики, виск, що це, думає, за гвалт, аж бачить на березі водяники сваряться та б'ються між собою. Як побачили вони хлопця, аж підскочили з подиву, вишкірилися і побігли до нього. Дістав тоді Лесик з сумки льодяник та й кинув в них. Скувало їх льодом аж до поясу. Завищали вони від злості. Ну, а що ж робить? Не подужають вони брили крижані за собою тягнути. Ішов він, ішов тим болотом довгенько, тільки болотні вогні та місяченько йому дорогу освітлює. Аж тут побачив він широченне плесо озера, яке виблискувало в місячному світлі. Ох, як же я добуду з-під води корал! Сів він на березі та й замислився, а тоді дістав з торби останній кусінчик пирога, прожував, аж зненацька берег під ним обвалився, і він опинився у воді. Лесик дуже здивувався, бо зрозумів, що він може дихати під водою, і все навкруги стало видно, як вдень. Дякую тобі, мамо, за чарівні твої подарунки, подумав Лесик. Плив він все глибше та глибше через ліси водоростів, зграї риби та підводних мешканців, але вода чомусь холоднішою не ставала, навіть теплішало. Аж ось вдалечині побачив він на пагорбі величезний розлогий корал, який тьмяно горів червоним світлом. Підплив хлопчик до нього, взявся та й відчахнув гілку. Зненацька пішов такий гучний тріск, що він щодуху поплив нагору та вискочив на берег, побіг через болото та через водяників, які вже трохи пороставали, і вирушив подалі від озера.
Саме в цей час русалиця повернулася з полювання додому. Та й побачила, що від корала відламана гілка, і страшенно розгнівалась. Тут уже до неї залетіли водяники, які трусилися та відколупували шматки льоду від себе. «Ах ви ж карасі сушені!» – закричала цариця. «Я вас зараз на шмаття розірву, ану бігом за злодюгою!» Потім подумала, подумала і, не дуже довіряючи цим тупкам, вона осідлала морського дракона у семи головах, помчала й собі за ними. Лесик вже добігав до скелі, де він зустрівся зі змією, як почув за собою переслідування, і побіг ще швидше. «Біжи, малий, не бійся, я їх затримаю». Змія вискочила із сховку, як стріла, та почала ковтати водяників. «Дякую тобі, Скарапея!» – крикнув хлопчик. Аж ось прибіг Лесик до пекучої річки. Кинув камінець, який йому дала змія, і негайно через річку перекинувся кам'яний міст. Хлопчик перебіг на той берег і зустрів ведмедя, який радо обійняв його. «Біжи, ведмежатко, я затримую всіх, хто буде тебе переслідувати», – проривів ведмідь, а Лесик уже мчав, як вітер, і незабаром вже побачив рідний будиночок. Тим часом русалиця, глянувши, що коїться з її слугами, не затримуючись, промчала повз змію та й кинулася через міст. «Гей, не так швидко, тітонько!» – гарикнув ведмідь та заступив їй дорогу. «Загризи його, мій вірний дракон», – веліла цариця і напустила дракона на ведмедя. Ох, і зчинилася тут уже битва. А вона, скориставшись цим, тихенько прослизнула повз них і перебігла міст. Тоді свиснула вона щосили, і з вологого темного яру вилізла величезна жаба. Вона тоді скакнула і на спину та й вирушила далі. А вдома в Лесика мама вже зварила відвар з кістяного коралу, облила вона брилу та й зняла з батька закляття. Він ожив, розправив широченні плечі, засміявся з полегшенням, обійняв дружину та сина. Малий розповів, хто його переслідує, от вони й сіли думати, як спекатися чарівниці. Русалиця ж перед самим будиночком дроворуба злізла з жабячої спини і перекинулася на старого дідка. Підійшов той дідуган до тину та й давай просити. «Добрі господарі, а дайте, будь ласка, старому водички попити. Дуже стомився я». «А чого ж не дати?» – озвалася матуся з хати. «Дам я тобі навіть не води, а відвару запашного, солодкого, трав'яного. Підкріпишся надовго».
Винесла вона дідочку попити смачного відвару, а русалиця, яка була цим дідочком, так пити захотіла, бо ж довгенько вона переслідувала Лесика, припала та й вицмулила весь горщик. А не знала вона те, що було то зілля забуття. Тому ту ж мить забула вона, чого вона туди припхалася, подякувала і вирушила далі в дорогу. А куди сам Бог відає. Тут вже й ведмідь прийшов, несучи на плечах вбитого дракона. Змія приповзла сита та вдоволена. Зізвали вони в гості лісових жителів, та таке влаштували свято, що ще довго гуляли та й раділи.